Рубрика «Смішний інтернет» далі.
Доброго ранку! З вами рубрика «Смішний інтернет» і ми її ведучі, я, майбутнє Голлівуда, Віталій Седюк.
І я, сьогодення Київнаукфільму Михайло Лейбович.
А починаємо ми з трейлера нового голлівудського блокбастера «Пограбування Хмарочоса». Цей нахаба намагається пограбувати елітну квартиру, без проблем потрапляє всередину. Роздивляється дорогі речі, та насправді він шукає мільйон. Де ж він захований? Аж раптом копи.
Щойно Філіп Кіркоров показав свою донечку, в інтернеті з'явилося відео песика Сергія Звєрєва. Зірка знімає зі свого маленького друга рушника, і ось вона. Ексклюзивна зачіска від найстильнішого стиліста Росії. Через погану якість відео неможливо побачити сльози радості у песика, а вони є. Він плакав і не вірив, що став найгарнішим собакою у світі. Так прокоментував емоції свого друга Сергій Звєрєв.
Можливо, хоч Звєрєв зробить щось з твоєю зачіскою.
А ні, Віталік, природню красу нічим не споплюжиш.
Скандал на зйомках чергового сюжету рубрики «Чоловік на годину». Сніданківець Сергій Лівадний допомагав жінці одинадцятій поладнати люстру. Аж раптом до квартири увірвався незнайомець. Не повірите, але він виявився законним чоловіком. Зчинилася бійка. На щастя, усе скінчилося добре. Жінка пояснила ревнивцеві, що то була не зрада. Вона просто хотіла потрапити у телевізор.
А в інтернет потрапило дитяче відео тренеру «Голосу країни» Діани Арбєніної. Вона з народження була рокершею.
Надюш, сколько тебе годиков?
В Індії знайшли кота, який думає, що він змія. Спочатку господарі вважали, що вусатий просто дражниться з них. Та згодом збагнули, пухнастик вдає із себе звичайного вужика. На виборах у Росії агітують навіть ведмеді і роблять це у класичний російський спосіб. Співають, граючи на балалайці.
Такая игра, и как бы временами не было трудно, но рук опускать нельзя. Найди минуту, посмотри вокруг, Тобою, мои друзья, и победа за нами, да, победа за нами. И победа за нами, да, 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 победа за нами.
Цікаво, якого кандидата підтримує цей ведмідь.
В одній з передач ми розповідали про моржа Валєру, який качав прес і полетів на Мальдіви у пошуках свого кохання Анастасії Волочкової. Та от біда, Валера у рідний дельфінарій так і не повернувся. І поки йому шукають заміну, трюки моржа виконує його тренер.
Head first? Oh my God.
Сенсаційне відео з Голлівуда. Ви першими побачите кадри зі знімального майданчика третьої частини фільму «Людина-паук». Продюсери стрічки вирішили зробити головного героя агресивнішим. А яка в актора фізична підготовка? Фантастика! І це було останнє відео нашої програми.
І ми востаннє кажемо вам до побачення.
Ви нас більше ніколи не побачите.